Привіт, дівчата! І сьогодні мені посилка нарешті прийшла від Avon. Робила замовлення я двадцять восьмого серпня, навіть записала собі, порахувала. Воно було оброблене дев'ятого, о, двадцять дев'ятого. п'ятого вересня вже воно було в Україні, мені прийшло повідомлення, і шостого наступного дня вже на Укрпошті було. Всього зайняло це нам дев'ять днів. Небагато, я думала, два тижні, ні, дев'ять днів. Коробочка була охайна, трошки ми, правда, на город її з собою брали. Давайте її розпакуємо. Я замовляла гелі. Цікаво тепер, як цю коробку розпаковувати. Як розпаковуєте цю коробку? Ага. Замовляла гелі, шампуні, дезодоранти, такі більше на самі необхідні товари. Вай, вай, вай. Дуже надійно запаковано. Пробуй відкрий. Так. Тут на коробочці, до речі, написано, написано Humane Society International. Написано польською мовою вулиця, індекс, ну, поштового відділення. Все написано. І написано, що не тестуємо на звіжентах, ні, далі не видно. Кількома мовами. Якоюсь польською, ще якимось кількома. Ви знаєте, коли я наші українські коробки відкриваю, то я ними ще потім можу користуватись. А тут я не знаю, <laughs> як я зможу її використовувати. Це незручно. Це не така коробка, як я хочу. Поверніть наші нормальні людські коробки. Трошки, може, переверталося, тому що ми їздили з нею, і я її там трошки перевертала. Так, трошки її на край. Вона не естетично виглядає так трохи. Так, я за це все заплатила. Зразу покажу вам, щоб я не забула. Нігті не фарбую, бо копаю кожного дня город, немає сенсу. Е, куди післяплата йде в щасливе? За переказ десять двадцять шість. Я оплатила замовлення на пошті. Дуже зручно. Дешево, надійно, швидко. В мене немає претензій до роботи Укрпошти в Шаровечці. Раніше вона працювала тільки до обіду, там до дванадцяти-тринадцяти, зараз вона працює до трьох, чотирьох. Прекрасно, дуже зручно. Подивимося, що замовила. Ось такий тепер вигляд у нас має сімсот двадцять мілілітрів. Насправді він виглядає якось дуже компактно.
Той виглядає набагато більший, набагато більша бутилочка, яка була раніше. Ну, може, це і непогано, що компактно, я так розумію, переробляється все. Так, Orange Twist. Апельсиновий, апельсин і жасмін, збагачений над природніми екстрактами. Мені дуже подобається, в мене така піна для ванни є. Ну, що тут, і не знаю, чи цікавить склад. Це я взяла з е, фокуса. Там була акція на цю пінку. Все на дні там далі. На акції були також п'ятсот мілілітрів оцей Avon Senses п'ятсот мілілітрові кокос, рожевий коко, рожева кокосова вода і якийсь там Dragon Fruit, есенція якогось фрукта. Немає в нас тут української. Начинна потреба якась мики. Ну, тут дата таке всяке, нічого такого серйозного немає. Інформації дванадцять місяців, термін придатності, і це новинка. Це новинка, я хочу її відчути. Вона солодка. Мені як якісь малинові цукерки, якщо чесно. Мені щось все до льодяників. Оце багато ейвоновських продуктів, особливо гелі. Да. Ну, такий свіжуватий. Солодкувато, свіжуватий, трохи кавуноподібний якийсь цей аромат. Солодкий. Такі якісь от малинові цукерки мені. Це в мене замовили. Ні, це не замовили, мабуть, оце замовили. Mango Bay, затока манго, мабуть, франджипані, квітка, франджипані і манго. п'ятсот мілілітрів. Я думаю, що у нас таке вже щось схоже було. Манго, так, пахне манго. І це просто трошки оновлено, і я думаю, що аромати дещо відрізняються. Це у нас троянда і амбра, теж з натуральними екстрактами. Оце, кажуть, трошки схожий на Любов в Парижі. Ну, ну, віддалено трохи є, але не, не ідентично. Теж такий трошки кисленький.
Трохи кисленький, ну це ще як він розкривається в душі, треба нюхати. Так, головне, щоб не впало нічого. Також, оскільки в мене мужчини замовляли, ну це не чоловічий, от, але це теж такий, що підходить. Хоча в мене мужчини люблять оці фрукти, і сподобався дуже колись такий був любов, ні, любов у Парижі, романтика у Венеції, червоний, в мене ще був в запасах, і мужчина взяв і був у захваті, хотів ще. На жаль, немає. От шкода, чому немає? Виводять продукти, які люди відкривають для себе, які люди люблять, шукають, ну і що, ну, пробуйте щось інше, а те, хай би й те брали. Це бамбук, листя бамбука і мускус. Цей я у старому дизайні дуже полюбляю. Так, це він, можливо, не, на, не такий насичений. Я дуже його полюбляю. Він свіжий, він настільки свіжий, настільки якийсь повітряний, легкий, що я прямо в захваті. Це вже чоловічий іде гель для душу. Ну, в общем, океан для чоловіків, два в одному, для волосся і для тіла, шампунь гель для душу, Peppermint and Marine Scent. В общем, море загалом. Море і перець якийсь. Цей пахне океаном. Мені все дозволено, до речі, відкривати. І якийсь м'ятний ніби, якийсь такий перцево-м'ятний. Теж трошки чоловічі підуть сюди. Є ще. Це не чоловічий, це універсальний, лагуна секретна, була блакитна якась. Ем, водяні фрукти і мускус, есенція мускусу. Всі хочу перенюхати. Так, цей схожий на нашу лагуну, до якої ми звикли. Кактус. Оазис чоловічий два в одному. Гель, шампунь-гель для душу. Пеа, якась груша і пачулі. Я не перекладала спеціально, дещо я не розумію. Ну, це якийсь от просто шампунем мені пахне. Не дуже яскравим, свіженьким. Ну, він і не був цей аромат яскравим. Ну, мабуть, такий кактус. Так, скільки вони коштували? Вони коштували по акції, бозна скільки. В каталозі треба це дивитися. Тут вже не зрозуміло. Тут вже йде зі знижкою, мабуть.
п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, мені здається, оцей. І новинка, до речі, теж був на акції, новинка, ось він на акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. По сто дев'ятнадцять був ось такий шампунь, абсолютне живлення. В мене його люблять, беруть, тому я взяла його два. Він зволожує, він робить блискуче доглянуте волосся, насичене. Мені подобається ця серія взагалі. Взяла дезодоранти, якщо я не помиляюсь, по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять свіжі. Зараз чоловік таким користується, йому вони подобаються, такі дезодоранти. І якщо в мене беруть, всі хочуть свіжі. Ну і ці от свіжі, тому я їх взяла два. Свіжі. Також на акції там розпродаж був ось такий. Е, якийсь із них, от я ж зараз не можу сказати, е, мабуть, оті були за умови, і ці були за умови, оці, котрі на акції за умови. У нас в Ейвоні суцільні акції. А цей був з розпродажі. Або навпаки. От я зараз понарозказую. Виходить в одну ціну. Тобто ці, які за умови придбання іншого продукту, приблизно виходять в результаті по тій самій вартості, що й ті, що за повну ціну. Тут немає різниці, можна брати. Ще жіночий свіжий взяла. У мене там у дитини фізкультура онлайн. І взяла ось такий Advanced Techniques. Тут є написано? Що тут написано? Написано, тільки не по-нашому. Це для волосся сироватка шістдесят мілілітрів. Я от цікаво мені, це ультрашовк, розгладжуюча. Leave-in Treatment, ну це типу лікувальна. Вирівнює, подовжує життя вашого стилю. Lotus Shield технологія, ультрашовк в серії Advanced Techniques. Я хочу спробувати, наскільки ця сироватка буде розгладжувати, вирівнювати. Тут її в два рази більше, і я думаю, чи оці сироватки по тридцять мілілітрів дорожчі через те, що вони в скляних баночках з дозаторами зручними, і чи сильно вони відрізняються від ось цієї, яка в пластмасі, і її в два рази більше. От хочу я її спробувати, цю.
О, ще загубився в мене ось такий, це я взяла один великий, а один маленький. Ну, та бутилочка товстіша, а ця тонша. І якось вона не аж так сильно, ви знаєте, виглядає схоже якось. Трошки та більше. Якось не набагато. Також я взяла ось цей спрей для ніг. Подивіться, все польською мовою. Я хоч... Ой, англійською, вибачте. Я хоч англійською і знаю досить непогано, <laughs> але трошки мучуся, мені не вистачає української мови. От хай би наліпку українською мовою чіпляли. Мені здається, що ну, могли би знайти спеціалісти, знайтися спеціалісти, які можуть перекласти це на українську мову. Не так це складно, але мені здається, що Ейвон тут полінувалися і не допрацювали. Це спрей для ніг, освіжаючий, дезодоруючий, з екстрактом м'яти і алої сто мілілітрів. Я дуже його люблю. Мені подобається аромат. Легкий, не дуже такий аж сильний, ненав'язливий. Хоча, якщо тут головне не переборщити, звісно, і не переборщити. І навіть можна як освіжувач повітря використовувати. Він був зараз по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, якщо я не помиляюся, і це для нього, а, ні, по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. І це для нього хороша ціна на даний час, далі воно все дорожче. Все надалі дорожчає. Що тут в мене ще залишилося? У мене ще залишилося бальзам для губ. По акції був. Недорого, чотири і п'ять грами. Це вже з, о боже, емолентами. Тут так просто синім написано, і воно так настільки дрібно. Відновлення плюс з емолентами для дуже сухої шкіри. Мені подобаються ці бальзами. Терміни. Виготовлений в березні він. Взагалі терміни не перевіряла, але зазвичай в Ейвоні з термінами все добре. Це липень, двадцять другий, це серп... О, липень теж. Тут в нас липень, червень. Ну, як бачимо, претензій в мене до термінів придатності зазвичай до Ейвона немає. Липень. Зазвичай все добре. Липень. Цей самий свіжий, самий новий має бути. Теж липень. Що це в них так? Партія якась така попалася все разом. Липень.
Вони там відпочивали, відпочивали, а в липні та давайте ми наробимо всього. Два каталоги на вересень. Подивіться, каталоги ось такі, не товсті, не надто товсті, як ми звикли. двісті одинадцять, мабуть, це у зв'язку з тим, що багато товару у каталогах вже немає. Зокрема, немає води X-Series Recharge. І в мене була клієнтка на неї, але коли я сказала, що ну, вже ця вода подорожчала трошки, в мене ще була, я її теж так купила, може за сто сорок, десь так. Ну, але ж все подорожчало, і я вже кажу, вже буде така ціна, бо я подивилась в каталогах, що всі води, от такі, які з нею там йшли в одну ціну, вже стільки коштують. І вона сказала, що та ні, ми знайдемо заміну. Тобто люди не бажають, м- Beyond. Люди не бажають платити більше, люди будуть шукати якусь заміну, е, більший об'єм. Ніяк не можуть звикнути до цих цін, ні вони, ні я. Дехто фізично не може собі дозволити таку вже таке задоволення. Туш тут буде на акції. Набір туш плюс олівець за сто сімдесят дев'ять. Так, так що ось таке замовлення в мене було. На ось таку суму ще раз, десять гривень двадцять шість копійок за переказ. Я так розумію, що це якісь відсотки чи що. Я задоволена тим, що мені все прийшло. Прийшло дуже швидко. Все свіженьке, все англійською мовою. Немає ось цих казусів з російською. У мене немає. Не знаю, з чим це пов'язано. На заході України тут я. Так що, в принципі, єдине зауваження – це те, що немає наліпок українською мовою. Ось таке в мене є побажання. Що ж, дякую вам. В мене буде ще одне замовлення. В мене двоє парфумів дівчата замовили. І, наскільки я розумію, поки я не оплатила це, то я не могла ще друге зробити. Тепер можу. Сума вже мені прийшло повідомлення, що про електрон, електронне підтвердження про оплату, таке щось там їм прийшло, вони отримали. Тож можна працювати далі. Ще в мене тут гладіолус. Всім всього найкращого. Працюємо далі. До побачення. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтеся і будемо дружити.